Всім доброго дня! Маємо такий набір продуктів. Червона рибка, шматочки, сирок плавлений, потім е, зелена квасолька, картопелька, цибуля, морква, перець, гіркий перець салатний, петрушечка, укропчик, помідорчик, часничок. Значить, дивіться, зараз закипає вода. Взагалі цей суп готується дуже швидко. Все залежатиме від оцієї квасольки. Я не знаю, скільки вона буде варитись. Бо це з нового врожаю і не, непонятно. Зараз, як тільки ми вирішимо, да, воно минут двадцять покипить, як тільки воно приготується, почнемо додавати інші інгредієнти. Потім додамо картоплю слідуюча. Потім піде оце ось цибулька, потім це, е, рибка і далі е, наш сирочок е, поєднається, і це вже готово. Ця риба дуже швидко готується. Так, пішов процес, чекаємо. Дивіться, така е, штука по цьому супу є. Це картопля, і оцей набір ми кидаємо одночасно, двадцять хвилин воно е, вариться. Потім додаємо е, про цю зелень. Її треба е, проварити добре. Або кидати порційно до тарілки. Тому що коли ви просто в кінці вкинете і воно там не довариться, так як в ньому азота багато, буде суп скисати. Ну, шанс того, що скисне, більше, ніж звичайно. Пройшло двадцять хвилин. Зараз спробуємо нашу квасольку, квасолинку на предмет готовності. Ну, вона, можливо, альденте така буде. Зараз я скуштую.
М. Да, нормально. М, добре. І додаємо туди картопельку. Побалакав, а включити кнопку забув. Значить, там уже наша картопелька, наша морковка, наш перчик. Перчик там салатний і гіркий, цибулька. Пішов уже аромат такий неймовірний. Тільки що я скуштував квасолинку, вона вже приготувалась. І зараз закипить, з моменту закипання відмірюємо двадцять хвилин. Ну і потім там вже картопля буде готова. Посолили. Посолили, ну, майже столову ложку, але так, ще треба доводити до смаку, як кажуть. Вирішили ще додати трошки рису, так сказати, для густоти. Бо суп без наповнювача якось не дуже. Ми зараз його промиємо, да? І вкинемо. Ну, промивати стандартно сім разів. Будемо промивати. Поки там промивається, дивіться, можете поставити вподобайку цьому відео, зробити репост, написати коментар. Будемо продвигати україномовний контент. Такий суп з червоної риби. Шматочки, вони гарні, без кісток. Дивіться, яка. І шикарний виходить. Я потім покажу в тарілочці. І навар такий гарний. І запах. Пройшло двадцять хвилин. Картопелька зварилась. Це взагалі така варіація українська фінського супа з лосося. Така якась назва в нього на букву Л. Він там з вершками. У нас буде варіант. Ну, ми ж українці, ми чогось та додамо, додаємо рис. І в нас будуть не вершки, у нас буде сирок вершковий. Так, додамо вогню. І сирок зараз туди піде. Сирок отак шматочками прямо одламуйте, дайте він розплавиться там.
Так, зеленушечка пішла. Помідорчики. Ой, запах. Запах пішов. Запах смачний. Так, поки воно тут все побулькається, рибу нашу трошки поріжемо так. Так, і теж риба швидко готується. Лосось взагалі така риба, її можна присолити і їсти. Так, трошки розминаємо там, щоб шматочки були більш-менш рівномірні. Але, та дивіться, яке гарне. От, вся рибка туди піде і закипить. І ще десять хвилин покипить, я думаю, що буде досить. Тоді треба покуштувати, можливо, досолити, можливо, не треба.
Може, тільки що до сорок.
А, тільки що досолювали. Я просто щось пропустив цей момент, що ми трошки досолили. От бачите, рибка зразу міняє колір, тобто вона вже готова приготува-, приготуватися. Аромат просто неймовірний. Хто не ставив ще лайк, то попрошу поставити вподобайку. Хтось, може, варив уже такий суп. Трошки інший рецепт, щось друге додавали, то пишіть в коментарях, що ви сюди додаєте. Сирок можна було на терці потерти. Можна отак ось шматочки виловити і зробити їм такий масажик. Помідор можна не кидати. Це ми кинули, бо в нас він є, і ми, ну, таке полюбляємо. А так в рецепті в оригінальному, то звісно помідора там немає. Хуже не буде, не, не переживайте.
Суп дуже ситний, ароматний. Все, супчик майже готовий. В оригінальному рецепті фінського супу, то там вершки, на основі вершків. І називається він Lohikeitto, ну якось так, Lohikeitto. Ну, у нас така варіація адаптована для нашої української кухні. Звичайно, що у нас смаки не такі, як у фінів, але, бачите, в чомусь ми схожі. Мабуть, бо ми європейці, і фіни, і українці. Сир розтанув, і бачите, змінив який колір.